Я хочу вас сьогодні познайомити із авторкою чудового роману Мілою Іванцовою. І ми попросимо зараз її розказати декілька слів про свій роман. Пані Міло, будь ласка.
Дякую. Ця книжка є втілення нашого спільного труда автора, видавництва, художниці обкладинки. Роман називається «Намальовані люди». Це найбільша моя робота з усіх моїх романів. Він писався понад шість років. Писався на реальному матеріалі про зиму Майдану, Революції Гідності, про зиму тринадцятого-чотирнадцятого років у Києві. Роман чималенький, книжка велика, але, як її називають читачі, це енциклопедія Майдану. Це не документальна книжка, це художній твір. Тут вигаданий сюжет, але він дуже скрупульозно покладений на покроковий розвиток подій тої зими. От. Я її називаю дуже правдива вигадана історія. При тому це не ура-патріотичний роман, це не аго і побігли на барикади, це історія дуже правдива про нас у тих обставинах, про людей небайдужих, про байдужих, про людей з цього боку барикад і з того боку, тобто подана ситуація тривимірно. Люди, які прочитали, бачать тут себе, бачать своїх знайомих, при тому ще, що є два герої, три герої реальні під своїми прізвищами, які дозволили мені взяти їхні спогади, їхні історії, їх вплести в канву художнього твору. Він не депресивний, він не страшний, він правдивий, він про любов з великої літери, ну і, звісно, про кохання теж. Бачите, яка світла обкладинка. Видавництво «Білка», художниця Світлана Чебанова із Миколаєва зробила таку обкладинку. Шолом, розмальований шолом Майдану. Одна з моїх героїнь розмальовує шоломи. Така була акція на, під час Революції Гідності. Ось розмальований шолом Майдану, з якого виростає дерево роду. Закладено багато символів. Ну і, власне, історія, я теж вважаю, дуже світла. І навіть люди, які читали, кажуть, що її мають вивчати в шкільній програмі.
Тому що, ну, <laughs> козак Михайло, Михайло Гаврилюк, якого ви всі, напевно, знаєте з часів Майдану, він теж прочитав цю книжку і сказав, що коли мене питатимуть, що таке було Майдан, про що, як і навіщо, я просто рекомендуватиму прочитати цю книжку, щоб не розповідати, тут все сказано.
Пані Міло, дуже дякуємо вам і рекомендуємо всім прочитати дуже чудовий роман.
Прошу, читайте.
Дякую.